На відео ми розглянемо, як забезпечити електропостачання на тривалий час поширеними засобами. Для цього використовуємо джерело безперебійного живлення персонального комп'ютера. В простонароді називають безперебійник. Працює, як правило, чотири-шість років, після чого виходить з ладу. Причиною відмови є спрацювання акумулятора. Для нашого безперебійника від'єднуємо несправний акумулятор. До клем пристрою приєднуємо продовжувальні проводи червоного та чорного кольорів відповідно. Беремо звичайнісінький акумулятор автомобільний. Червоний провід під'єднуємо до плюса, чорний до мінуса. Невелика іскра засвідчує, що коло замкнене. Під'єднуємо провід, яким можна заряджати акумулятор від електромережі. Інший провід з штирками розрізаємо і приєднуємо до трійника. При цьому пам'ятаємо, що жовто-зелений – земля і може бути обрізаним. Підключаємо наш трійник до безперебійника. Включаємо, натискаючи і утримуючи кнопку на передній панелі блоку. Про наявність напруги в двісті двадцять вольт засвідчує індикатор та характерний писк динаміка. Писк.
Про свою роботу безперебійник буде повідомляти писками кожних пару хвилин. Якщо перерви між писками відсутні, означає, що акумулятор розряджений. Слід пам'ятати, що ємність акумулятора легкового авто в п'ятдесят ампер годин забезпечує нуль цілих шість десятих кіловат годин електропостачання, що дозволить лампочки розжарювання шістдесят ват світитися протягом десяти годин. Тому для освітлення доцільно використовувати економ-лампи, а краще світодіодні, які будуть світити в п'ять разів довше. Крім лампочок, цим пристроєм можна заряджати мобільні телефони, рації та інше обладнання.